Українська сторона відповіла на так зване чергове путінське перемир'я. В МЗС України закликали Росію оголосити перемир'я вже зараз і на 30 днів, а не на 3. Глава МЗС Андрій Сибіга написав, цитую: «Якщо Росія справді хоче миру, вона має припинити вогонь негайно. Для чого чекати 8 травня, якщо можна припинити вогонь зараз з будь-якої дати і на 30 діб, щоб це було реально, а не просто для параду. Україна готова підтримати тривале, надійне і повне припинення вогню. І ми постійно пропонуємо це щонайменше на 30 діб», написав керівник МЗС України Андрій Сибіга. Я ж, до речі, додам, що президент України Володимир Зеленський постійно наголошує на тому, що ми погодилися на повне припинення вогню на 30 днів, ще коли були перші переговори української сторони і американської в Саудівській Аравії. Ми тоді домовилися на тишу у морі, на воді і на суші. Запропонували це Кремлю. Кремль, як ми знаємо, відмовився. А зараз, сьогодні, зокрема, Путін виходить і оголошує нове перемир'я на 9 травня. Це офіційне повідомлення, яке з'явилося на сайті Кремля. Там очікують, що Україна також підтримає цей крок. Ну і, відповідно, вони очікують, що українська сторона одразу відповість дзеркально. Я додам, що це так зване путінське перемир'я буде діяти з 0 годин з 7 на 8 травня до 0 годин з 10 на 11 травня. І, як кажуть у Кремлі, цитую, на время трехдневного перемирия в честь 80-летия Победы, в лапках, российская сторона останавливает все боевые действия. От давайте розберемо, для чого цей новий спектакль. Звісно, він для одного актора, як я кажу, для заокеанського, для Дональда Трампа, але є декілька версій, чому. Ну, по-перше, показати Трампу, що, мовляв, Путін готовий до переговорів і там вводити нові санкції проти Росії не потрібно поспішати. Я зазначу, що Дональд Трамп після зустрічі із Зеленським у Ватикані, він тоді написав допис з обуренням, в якому зазначив, що якщо Російська Федерація вводить його за носа, то тоді з ними треба з Кремлем розмовляти по-іншому, наприклад, банківськими чи вторинними санкціями. Ну і, відповідно, зараз Кремль дає умовно знак, що Трампу не варто поспішати з цим, бо Росія готова. По-друге, вони таким чином підіграють Трампу, аби на 100 днів президентства той президент Америки міг заявити, оголосити, що от я все зробив, тиша є, я досягнув, і прозвітувати про як нову перемогу, бо, очевидно, на 100 днів, а це такий Проміжний підсумок президентства, який 100% всі обговорюють, підбивають підсумки, і Дональд Трамп має прозвітувати, що ж він встиг зробити за ці 100 днів. Так от, за 24 години він не встиг закінчити війну, то от, мовляв, за 100 днів, можливо, хоча б зможе припинити вогонь. І Путін таким чином робить так званий жест доброї волі. Ну і по-третє, щоб Україна, звісно, не розбомбила військову техніку на Красній площі 9 травня. Бо Путін не відміняє паради, вони збирають там і будуть знову ж проводити цей парад, збирають там лідерів іноземних країн і, відповідно, вони бояться, що може прилетіти. Путіну потрібне не перемир'я. Це варто розуміти, що Путіну насправді потрібен парад перемоги без тривог і прильотів, бо от уявімо, якщо 9 травня частина Російської Федерації сидітиме в підвалах чи буде слухати виття повітряної тривоги, то, відповідно, казки про цю так звану перемогу можна, вибачте, злити в унітаз. А ще страшніше, якщо, наприклад, невідомі добрі безпілотники одразу прилетять на Червону площу. Можуть залетіти туди як українські дрони, так і, звісно, крилаті ракети, що, в принципі, можливо, з огляду на можливості нашої оборонки, яка дуже-дуже активно розвивається. Ну і, очевидно, Путін ось чому засуетився, ну бо він боїться цього, він боїться, що все це може трапитися. І, відповідно, в нього ж там буде купа іноземних гостей, там вже в Міністерстві оборони про це сказали, і Путін не може їм гарантувати безпеку. І тому він зараз просить, щоб Україна погодилася на це перемир'я і там ніяких обстрілів не було. Путін не може забезпечити цю безпеку своїм гостям, тому що він не вірить у власну протиповітряну оборону, бо вона, вочевидь, з дірками і вона не завжди ефективно працює. Це перемир'я, так зване, воно вигідне лише Путіну. Ну, бо, по-перше, він проведе свій парад в спокійній обстановці. По-друге, він накопичить дрони, накопичить ракети і знову все по новій розпочнеться. Вийдуть наступного дня, вони і скажуть, що ми продовжуємо свою так звану спецоперацію. Про фронт взагалі немає сенсу говорити, тому що там перемир'я Збройні сили Російської Федерації взагалі ніколи не дотримувалися. І так само це було минулого разу, коли вони оголосили великоднє перемир'я, вони його не дотримувалися, відповідно, не будуть тримати і цього разу. Дуже важливо розуміти, що це не повне припинення вогню. Це часткове зниження інтенсивності російських штурмових дій і припинення повітряних атак. Оце те, що було минулого разу на Великдень, але Росія не зупиняла бойові дії повністю, а лише знизила їхню інтенсивність, і то не на всіх ділянках фронту, лише на деяких. І от як пише телеграм-канал, всім відомий в Україні Ніколаївський Ваньок, проблема такого одностороннього так званого перемир'я в тому, що російські окупанти в цей час займають сіру зону. І поки українська сторона не може відкривати по них вогонь, ну бо ми дотримуємося домовленостей і своїх слів, то ті окупанти відповідно закріплюються. Ну а потім з нових вигідніших позицій штурмують українські посадки і українські позиції. В результаті наша країна або втрачає ті позиції, ну або ж нам доводиться їх відбивати, на жаль, з втратами, тому що така зараз війна, і відповідно за кожен сантиметр землі ми, через те, що деякі звірі вирішили піти на нашу землю, ми платимо, наші воїни платять своїм життям. Тому дуже хочеться, щоб цього разу якось на це все відреагували Сполучені Штати і вникли в ці реалії фронту, в ці деталі, тому що варто розуміти, що, можливо, Путін лише це дотримується тільки на словах, але насправді на фронті відбувається ось те, про що я вам щойно розповіла. Тим паче, у них же ж є спецпредставник з питань України Кіт Келлог, який генерал, який має це чудово розуміти. І я впевнена, що в адміністрації Трампа не лише Келлог міг би йому пояснити, що Путін насправді лише використовує це перемир'я для того, аби захопити ще більше українських міст та сіл.